В Бахмуті то обстановка досить напружена, оскільки там переважно вагнерівці, а в них вибору нема. Тобто в них вибір або здохнути від наших, або здохнути від своїх. Але, типу, якби вони йдуть на ризик, оскільки вони знають, що при наступі в них шанс п'ятдесят на п'ятдесят, а ну, при відступі то в них шансів нуль. Тобто їх по-любому застрелять. І тому вони пруть лоб в лоб. В Збройних силах Рашки там обстановка трошки по-іншому. Там вони ще можуть собі дозволити трошки подезертирувати там чи ще щось таке. Правда, по останнім перехопленням, то вже і їм е, ставлять їх перед фактом, що якщо вони відмовляються від виконання, то їх будуть розстрілювати.